Ну і не можу не запитати про посла. Наскільки це необхідна дія зараз змінити нашого посла, і наскільки ти бачиш послом пана Умєрова?
А, ну, слухай, я нормально ставлюсь до таких історій, тому що ротація послів – це звичайне явище. В принципі, пані Маркарова вже десь, ну, довго працювала в Штатах, і, ну, вона не супер позитивно сприймається цією адміністрацією і республіканцями в цілому. Тому як такий жест доброї волі це виглядає логічно. Питання тільки, чому саме зараз, вже через півроку після того, як розпочалась каденція Дональда Трампа. Ну, мені найбільш сумно, що не спрацював мій, мій прогноз, моя теорія. От якраз тут визнаю, визнаю, хоча вона виглядала дуже логічно. Я думав, що відправлять Шарля Шмигаля, вибачте, Дениса Мішеля, прем'єр-міністра України, що от його відправлять в відставку і потім послом до Сполучених Штатів Америки. Мені виглядало це логічним, тому що, ну, умовно кажучи, його не так, щоб є за що звільняти, але нібито рішення вже це ухвалене, і якщо його звільнять, то куди?
Угу.
В Великобританії, знаємо, так, місце вже такою людинкою зайняте. Е, у Франції чи Німеччині немає зараз потреби міняти послів, то, ну, куди? В Китай, не знаю, там щось міняти, чи в якусь європейську країну, якусь, ну, наче не настільки солідно виглядало б логічним, щоб цілого прем'єр-міністра відправити. А, а з приводу Рустема Умєрова, ну, не знаю, наскільки він сам горить бажанням змінювати.
Ну, я читала, що не горить. Ну, точно не хоче бути послом.
Я чув це також е, з людей, які мають е, стосунок до Міністерства оборони, що якось, чому я, власне, побудував себе в голові оцю теорію про Дениса Шмигаля, про те, що він може поїхати, тому що з того, що я чув, то він не збирався нікуди їхати послом, хоча тут багато хто розгорнув теорію, що він їде, діти у нього в Штатах, от він їде до дітей, це він сам попросив. З того, що я знаю, не просив. І не те, щоб дуже сильно збирався, але, ну, здається, його не так, щоб сильно запитували з цього приводу. І поки що виглядає, що ця ситуація є безальтернативною, хоча, ну, десь воно і логічно, тому що е, він дуже активно, в принципі, проводить свою міжнародну діяльність.
Угу.
Дуже багато їздить, зустрічається, домовляється, це має якісь результати. І він якраз займається більше такою представницькою діяльністю і, мабуть, десь зараз тепер візьмуть якогось більш заземленого міністра, який буде більше знаходитись в Україні безпосередньо і тут налагоджувати оборонну роботу оборонно-промислового комплексу, масштабування і, оцю, і оце все. Ну, а Умєров займеться лобіюванням інтересів з постачання американського озброєння.
Угу.
От десь, десь, десь так розподілять, буде як е, такий тіньовий закордонний міністр оборони, не знаю.
Ну, в будь-якому випадку, мені видається, що недовго лишилося нам чекати. Можливо, на цьому тижні певні зміни побачимо. Максиме, дуже дякую тобі. Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник, був разом із нами на зв'язку. Зробимо паузу.